Бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Найгарячіше знову було на Покровському напрямку. Там ворог атакував сорок два рази поблизу Мирнограда, Променя та Лисівки. Напруженою залишається ситуація і на Лиманському відтинку. Українські оборонці відбили двадцять російських штурмів в районі Зеленої долини та Серебрянки. Намагалися окупанти витіснити наших бійців з позицій на Краматорському та Торецькому напрямках. Там відбулося чотири та сім боєзіткнень відповідно.
До нашого ефіру долучається Яна КОЛПАКЧІ, заступник директора з психологічної підтримки персоналу механізованої роти двадцять третьої окремої механізованої бригади. Яно, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
На нашому екрані з'явилися реквізити збору. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте?
Збираємо на два екофло для взводу безпілотних систем нашого батальйону, для того, щоб у них завжди було живлення, вони були на зв'язку. І це найнеобхідніша річ, так як минуле, на жаль, згоріла.
Друзі, ви бачите мету е- цього збору, вона не настільки масштабна, як у нас бувають в прямих ефірах. Я сподіваюся на те, що ми, ну, як мінімум, більшу частину цієї суми в межах нашого спілкування закриємо, а часу дуже небагато, тому якщо у вас є якісь роздуми, відкладіть їх у бік і зробіть добру справу.
А, пані Яно, ми щойно говорили про застосування дронів на фронті. Хотіли б цю тему продовжити і з вами. Якщо загалом говорити про тактику росіян, то що ви помічаєте, як змінюється тактика застосування цих засобів ураження і саме під час цієї хвилі наступу?
Тактика росіян завжди працює на виснаження нашої піхоти, на виснаження наших бійців. Тобто спочатку це получається, починаються мінометні обстріли, починаються атаки еф пі ві-дронами, які у них є набагато більшій кількості, ніж ми їх маємо. Це ефективна їх розвідка і чітке влучання по нашим позиціям. І далі вже заходять малі групи штурмові ворога, які також працюють на виснаження, на відрізання нас від логістичних шляхів, для того, щоб повністю знеживлити, скажімо так, наші позиції, наших людей.
Представники Збройних сил України повідомляють, що росіяни нарощують кількість бійців у своїх піхотних групах, тобто, грубо кажучи, нарощують натиск на позиції оборонців українських на цій території. Скажіть, будь ласка, чи фіксується щось подібне на Донеччині?
Так, ніколи не спостерігали, щоб у них зменшувалась кількість людей на нашому напрямку, на жаль, з тих пір, як ми сюди заступили. Тобто в них достатня кількість як техніки, так і дронів, так і людей. Вони можуть собі дозволити формувати малі і штурмові групи, і тримати піхотні позиції.
Друзі, я нагадую вам про збір. Він триває вже плюс п'ять тисяч є на рахунку для «Екофло», для двадцять третьої бригади. Друзі, будь ласка, долучайтеся активніше. Ця річ потрібна для наших бійців. Це потрібно нам, тому що ми маємо стояти поруч. Вони нас там боронять на передовій. Ми тут маємо робити все можливе, що є в наших силах, аби максимально їх підтримувати, щоб ця підтримка дійсно відчувалася і вона буде відчуватися в наших донатах. Яно, про дрони хотіла б продовжити. Загалом про те, як вони використовують саме логістичну функцію на полі бою.
З нашого боку наразі логістичне, логістичне забезпечення переднього краю здійснюється в основному виключно завдяки дронам, завдяки доставки провізії дронами. Також це розвідка, без якої, ну, у нас не було б очей, ми б не могли коригувати роботу ворога, їх переміщення і так далі. Так само ударні дрони, скиди – це те, на чому зараз, за рахунок чого ми можемо захистити нашу піхоту. Тобто наразі це найефективніший, найнеобхідніший напрямок розвитку, в принципі, оборонної функції.
Останнім часом в інтернеті почали з'являтися відео у більшій кількості, як бійці Збройних сил України збивають ворожі дрони за допомогою гладкоствольної зброї, тобто звичайними дробовиками. Скажіть, будь ласка, яку роль зараз ось ця зброя почала відігравати у комплексі протидії ворожим дронам?
З мого спостереження, це дуже ефективно і, на мою думку, було б дуже непогано забезпечувати бійців саме дробовиками для якраз таки збивання дронів. Тому з автомата це, на жаль, не ефективно. Я сподіваюся, що це набере своїх обертів і наразі надалі буде використовуватися це безпека наших людей в першу чергу.
Дякуємо вам. Яна КОЛПАКЧІ була з нами на прямому відеозв'язку. На жаль, стикнулися ми з певними труднощами технічними наприкінці нашого спілкування, які ви могли помітити, але, на щастя, змогли почути усе, що Яна розповіла про ситуацію на Донеччині, зокрема.